Всім привіт! Ви на каналі Study England. Якщо ви досі, як і я, не сіли за кермо правосторонньої машини, то ви швидше за все клієнт залізниці Великобританії. Отже, ми чекаємо потяга, і треба знати, що англійська залізниця – це ще той квест, але я навчу вас, як його виграти. Які ж основні мінуси і плюси британської залізниці? Основні мінуси такі. По-перше, це є вартість квитка. За останні два роки вартість зросла близько на чверть, але в кінці відео я розкажу вам, як можна зекономити тридцять відсотків вартості залізничних перевезень. По-друге, потяги часто скасовують або вони запізнюються. По-третє, це страйк. Коли страйкують британські залізничники, вже ніхто нікуди не їде. По-четверте, немає нічних потягів. Останній виходить приблизно об одинадцятій вечора. По-п'яте, немає бортпроводників. Під'їжджає ваш потяг, нажимаєте кнопочку, заскакуєте в потяг і думаєте, чи правильно я сів. А також частенько залізниця продає квитки більше, ніж місць, ніж є місць у потязі.
틀린
І тоді у вас два варіанти: або їдете стоячи, або вас запрошують в перший клас. Ми їхали і так, і так. Але є і свої плюси. По-перше, в потягах тепло і комфортно. По-друге, безпечно. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, дзвоніть на гарячу лінію. По-третє, чисті туалети, в них не страшно ходити. По-четверте, якщо ви запізнилися на свій потяг, ви можете поїхати будь-яким іншим потягом цього перевізника. По-п'яте, якщо ваш потяг запізнився більше як на п'ятнадцять хвилин, залізниця компенсує вам повну вартість. Тепер, як можна зекономити на мандрівках залізницею? Завдяки Railway Card. Я купила картку, яка називається Family and Friend Card, і плачу на тридцять відсотків менше, ніж загальна вартість квитків, подорожуючи разом зі своїми дітьми. Також я користуюся додатком Trainline, в якому я бачу всі оновлення, на яку платформу прибуде мій потяг, чи він запізниться, і як мені пересісти і дістатися, е, за адресою, куди мені потрібно, у випадку, якщо мій потяг скасують. Подорожуйте із задоволенням!